Немає поганого, немає хорошого. Є те, що найбільше підходить саме для тебе. До задач конкретно моєї душі. У момент зараз. Це не означає, да, що якщо мені зараз щось підходить, і я роблю якісь, да, зараз дії, що, є, що завтра в мене буде заборона проявлятися якось по-іншому. У цьому і є до, дозвіл, да, проявлятися свободно. Сьогодні мені ок так, а завтра щось може змінитися. Да? Життя змінюється. І я маю право змінюватися. І сьогодні я маю право думати так, а завтра я маю право думати і діяти якось по-інакшому. Бо завтра, можливо, да, у мене зміниться мій світогляд. І я вільна в цьому, да, себе змінювати. А, Тобто для конкретної особистості сприйняття оцього досвіду нового буде збагачувати життєву сферу особистості. І